Доброго дня, шановні колеги.
Доброго дня, шановне товариство пасічників.
Як ви знаєте, учора пройшла друга протестна акція пасічників України за бджолу, чисте довкілля та здоров'я людей. Мабуть, потрібно підвести певні підсумки її проведення. Почнемо з того, що вельми дякуємо всім, хто долучився до її проведення, долучився своєю присутністю, відволікся від своїх нагальних справ, проїхав багато кілометрів, щоб засвідчити наявність проблем у галузі бджільництва і рішучість їх вирішувати. Почнемо з позитиву. До позитиву, сподіваюсь, можна віднести те, що відбулося підтвердження тієї тенденції публічного відстоювання пасічниками своїх інтересів і формування певної вже традиції щорічного, щосезонного проведення, певного інспектування нашої влади, як вони сприяють галузі бджільництва. Другий момент, який би, сподіваємося, спрацював на позитив, це перша акція, на якій були присутні практично всі керівники, вірніше, керівники всіх громадських організацій пасічників, які позиціонують себе як всеукраїнські. Були представлені і Спілка пасічників України проти пестицидів, як безпосередній організатор, Братство бджолярів України, обидві його тенденції, як виявляється, в них, частини, які в них є, були представлені Спілка пасічників України, Асоціація бджолярів України. Ми намагалися і сподівалися таким чином консолідувати пасічницький рух для загальних корисних для бджільництва цілей. Як це відбулося, судити вам. А тепер перейдемо до негативу. Що ми вважаємо, що ми відносимо до негативу? Що ж, власне, відбулося? А відбулося, потрібно речі називати своїми іменами, шахрайство. З чийого боку? Вважаємо, що з боку керівництва Спілки пасічників України. В чому воно проявилося? Вважаємо, що проявилося воно в тому, що керівництво Спілки пасічників України Як не дослуховувалося раніше до думки широкої пасічницької спільноти, так і продовжує до неї не дослуховуватися. Конкретніше, в чому це проявилося? Ми безпосередньо, як організатори, розпочинаючи підготовку до акції, обнародували свої наміри, обнародували свої вимоги, які ми збираємося пред'являти владі, і розіслали письмово усім громадським організаціям. На жаль, відгуку на них ми не отримали. Пропозицій конкретних від пасічницьких організацій, які позиціонують себе як всеукраїнські, ми також не отримали. Ми на них очікували, ми сподівалися підготувати спільний пакет вимог від всіх громадських організацій пасічників. Але їх не поступило. Тому ми винесли ті пропозиції, які були людям обнародовані і на яких ми не отримали зауваження, навпаки, підтримку. З цим ми і прийшли під стіни Кабінету міністрів. З чим прийшло керівництво Спілки пасічників України, нам невідомо. Ніхто не сказав із них про свої наміри. Хоча напередодні, під час проведення засідання робочої групи в Кабінеті міністрів, я особисто запитував у керівників Спілки пасічників України, чи є в них свій якийсь особий сценарій щодо проведення акції. Я почув, що нема. Я запитав, чи ми діємо спільно. Сказали так. І уповноважили свого представника вийти на зв'язок. Ми напередодні поспілкувалися із названим представником, з делегованим представником. І також пересвідчилися і домовилися, що ми виступаємо спільно. Що ж ми побачили на акції? Якщо, я вважаю, може я помиляюся, якщо люди провозглашають, що вони організовують акцію, публічну акцію, якщо вони закликають людей з усієї України, то вони мусять якось цим турбуватися. По крайній мірі, вони мусять зустріти цих людей, запитати, як вони добралися, якось їх розташувати, якось їх упорядкувати. Якийсь повинен бути сценарій і до його дотримуватися. Ми якраз цим шляхом і пішли.
Що ми побачили з боку наших колег? Вже практично в розгар, коли люди були зібрані, коли мався розпочатися, значить, мітинг, згідно сценарію, який був складений, його, згідно його канви, його, звичайно, важко було дотримуватися, він в кінцевому результаті порушився із-за дощу, із-за відмов, значить, в гучномовцях там, і кажуть люди ті, що там ще й помогли приглушити той звук, ну то таке, то для спеціалістів. І тут появляється керівництво спілки пасічників України. І зразу бігом в Кабінет міністрів пішли на резонне питання. Панове, а з чим туди йдете? Давайте узгодимо це з людьми. Ось наші вимоги, вони за два місяці всі обнародовані. У вас щось було, добавляйте. Появилось щось зараз свіже, давайте його обговоримо. І тоді делегуємо туди людей. Оці люди, які приїхали сюди і мокнуть під дощем, вони мають право і на те, значить, розраховували, що вони будуть почуті, і їхній голос буде туди донесено. Ми по цьому принципу йшли, ми такий принцип і сповідуємо. А нам запропонували, значить, інший варіант. Нехай ця масовка тут мокне під дощем, а ми собі щось тут в портфелі принесли, ми щас збігаємо його туди там на стіл покладемо і прийдемо собі на лацкан медальку, що ми ось такі крутиє. Уже все за вас тут, значить, порішали, хлопці. А хто вас туди делегував? Хлопці, а з чим ми туди пішли? Хлопці, а яке ви мали право представляти отих людей, які мокли там під дощем? Вони вам такого права не давали. Ви їх не зорганізовували на цю акцію. Ви прийшли, хлопці, на чужу свадьбу. Ви в хапка згуляли, хлопці. Це шахрайство, хлопці. Є над чим думати? Є. Замість того, щоб покласти владі на стіл спільний, консолідований пакет вимог, ми тепер вимушені довольствуватися невідомо чим. Я особисто не знаю, з чим пан Стретович ходив туди до влади. З нами, як з організаторами акції, ніхто не узгоджував. З людьми, які стояли на акції, цього питання ніхто не узгоджував. Чому ми повинні довольствуватися якимсь одним пунктом висмикнутим, замість конкретно того блоку питань, які два місяці ходили всім інтернетом, обговорювалися пасічною спільнотою і мали б слугувати задачею до осені владі. І ми мали б право щось владі пред'явити осінню. Що ми пред'явимо? Шановні пасічники, ми повинні на кінець-то зрозуміти, що виступати ми мусимо єдиним фронтом, де повинні враховуватися інтереси всіх. Немає ніхто права присвоювати собі, вирішувати за пасічницьку спільноту. Немає наймудрішого, наймудріший – це народ. І його треба слухати, дослухатися.
Якщо ви ще й вдобавок плануєте, а ми вже бачимо свою політичну діяльність, якщо ви вже плануєте представляти не тільки пасічників, а весь народ у нашій Верховній Раді, це ми з ваших дій судимо. Якщо ви так приймаєте людей і так до них дослуховуєтеся, то чи буде користь від вас у Верховній Раді? І чи посилиться сила у народу при вашому там перебуванні? Так що думай те, а подальші, подробніші аналізи ми зробимо трошки пізніше, коли ми пересвідчимося в деяких інформаційних посилах, які до нас поступають. І якщо підтвердиться вони, я сподіваюся, ми доведемо до пасічницької спільноти ще деяку інформацію, якщо вона підтвердиться. Дякую.
Шановні пасічники, дякуємо вам за те, що ви долучилися, приїхали. Цим самим ви зробили мужній поступок у своїх діях і ще раз доказали, що ви не байдужі до тих проблем, які в нас є у пасічницькій, як кажуть, спільноті. І ще раз сказали владі, що ми не будемо більше терпіти свавілля аграріїв і безчинство влади. І тому та акція, яка відбулася, є багато позитивно, то, що сказав Петро Антонович. З негативу ви самі бачили кліматичні умови, які долучились до цього, дощ, озвучка. Із е, розмов з власником тієї озвучки е, він підтвердив, що було заглушення е, апаратурою, яка там знаходиться під урядовими кварталами, тому що триста п'ятдесят ват це достатньо для того, щоб звук звучав аж до Верховної Ради. А він практично була виявлена поломка і озвучка не працювала. Тому вибачте за те, що з нашої сторони були такі, як кажуть, випущені моменти. Не дивлячись ні на що, акція відбулася. Ті, ті негативні моменти, які були потім, нас також здивувало. Ми не стали ніяких проблем вирішувати буквально прямо біля трибуни, тому що план був дуже узгоджений наперед.
Було запропоновано за півтора місяця, за місяць наслані, надіслані листи до керівництва всіх спілок, які є представлені, як сказав Петро Антонович, і долучені, щоб вони були долучені до цієї роботи. На жаль, цього не відбулося. На превеликий жаль. Чому? Тому що ми повинні говорити дійсно одним голосом. І ми хотіли це продемонструвати на кінець, що між нами немає нічого, е, як кажуть, розбіжності при вирішенні проблем. Ми різні по характерам, по поглядам, такими і ми залишимося. А щодо вирішення питань проблемних для пасічників, позиція повинна бути єдина. І те, що відбулося вчора, для нас це, ну, дивно, чому ми, е, громадська організація, яка готувала два місяці, ретельно готувала, повірте, це не так легко. Без фінансування, на своїх, яка, е, на ентузіазмі, на допомозі наших колективів. Це недоспані ночі, це дуже багато напруженої роботи. І ми вважали, що ми виразимо єдину думку всіх пасічників. І от так, як кажуть, скориставшись плодами чужого труда, ми не, не говоримо, що ми самі головні, що ми самі цікаві, але ми вважали, що в, в уряд повинна йти делегована комісія від імені спільноти пасічників, які б донесли загальну думку. І цю думку ми висловили на протязі двох місяців і по каналам, е, е, на сайтах наших каналів і таке інше. Тому цього не було почуто, а проблематика, яка стояла перед нами, вона стоїть, і як подальше нам рішати, ми, я думаю, діяти, ми будемо вирішувати вже е, з вами радячись. І тому, вибачте за ті незручності, ще раз хочу вибачитись, і так, що відбулося. А думати вам, судити вам, як спілка пасічників черговий раз поступила, не радячись із колективом, який був присутній на цій акції. Дякую вам за увагу.
Дякуємо, всього доброго.